У Волинському онкоцентрі на обліку перебувають три тисячі вісімсот тридцять вісім жінок та майже сто чоловіків, які мають діагноз рак молочної залози. Про це розповів завідувач мамологічного відділення Володимир Федорчук. У п'ятдесятип'ятирічної лучанки Жанни Микитюк рак молочної залози діагностували на ранній стадії. Тиждень тому, каже, її прооперували.
Виявила, просто милася в душі, звичайний такий випадок, і, і відчула, що я маю якесь ущільнення. У мене є рак першої степені, слава Богу. Не обстежилась так, як, так, як треба, після сорока років.
Коли дізналася про онкологію молочної залози, був і шок, і паніка, і відчай, говорить сусідка по палаті Руслана Зелінська.
Без плачу не обійшлося. Ну, але потім кожна людина, напевне, в такій якійсь ситуації акумулює сили, приходить смирення, починає шукати виходи. Довіряю лікарям, які тут працюють, вони професіонали, людяне ставлення. Знаєте, як в районі. Мамограф приїжджав, машина така виїжджала. Дуже давно. При медогляді в нас, наприклад, немає такої можливості зробити мамографію. Спеціально їхати, коли тебе нічого не турбує, ну, теж, напевно, не тільки я так <laughs> легковажимо з цим.
Поверталася з дачі, було дуже слизько після дощу, посковзнулася. Впала під забор, а там була зрублений кущ е, бузку. І я на ті гілки врубані впала. Від удару у мене через деякий час, я замітила, є затвердіння. Вчора зробили мені операцію, півтори години робили. Побачила велику доброту людську і чуйність лікарів, медсестер.
Мамологічне відділення обласного онкоцентру розраховане на тридцять ліжок, каже завідувач Володимир Федорчук. Зараз тут перебуває двадцять шість пацієнтів, серед них один чоловік. Зі слів лікаря, операції відбуваються щодня.
Оперувався мужчина сімдесят восьмого року народження, рак молочної залози, і там не рання стадія. Загальні показники захворювання рак молочної залози, то в нашому відділенні два-три, максимум чотири, потолок було п'ять чоловіків на рік. Якщо вчасно прийти, вчасно все зробити, ну там ще певна річ, що залежить від молекулярної структури раку, біологічної будови, от, то він піддається лікуванню. Статистика говорить, що в першій стадії виліковання складає дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків. У нас є практично всі медикаменти. Хворі отримують все безкоштовно. Є люди і до тридцяти років, є люди і за сімдесят, є за вісімдесят років. Тобто така строката структура захворюваності.
Одним з ефективних методів виявлення раку молочної залози на ранніх стадіях, каже завідувач рентгенологічного відділення Анатолій Самось, є щорічне обстеження на мамографі. З його слів, огляд проводять за направленнями від сімейного лікаря і додатково з направленням до хірурга-онколога.
За цей рік у нас значно збільшилась кількість обстежених жінок. В порівнянні з попереднім роком на дев'ять місяців ми обстежили вже п'ять тисяч триста жінок. Щоденно у нас виявляється патологія.
Зробити мамографію прийшла п'ятдесятидворічна мешканка Луцького району Галина Хамула.
Я приходжу Раз на п'ять років провірятися, тому що в мене була операція в сімнадцятому році. Тут сильні апарати, хороші лікарі. І сюди треба частіше заходити жінкам після п'ятдесяти років.
Зі слів мамолога Володимира Федорчука, щороку на Волині діагностують приблизно триста нових випадків раку молочної залози. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.